Привіт усім кіноманам! Травень обіцяє стати справжнім святом прем'єр. На нас чекає безліч гучних новинок у кіно та на стримінгах. Підписуйся на канал, став вподобайку та вмощуйся зручніше і погнали по новинкам. Чотири пори року. Новий серіал від Netflix, прем'єра якого запланована на першого травня. Це романтична драма, що розповідає про стосунки групи друзів упродовж року, їхні зустрічі, розставання, радощі і випробування, переплетені змінами сезонів. Обіцяють багато емоцій, красиву картинку та життєві історії, в яких легко впізнати себе. Очікуємо теплий і зворушливий проект. Громовержці – новий фільм Марвел, який виходить у кінотеатрах першого травня. Це історія про команду антигероїв, які змушені діяти разом, хоча кожен має своє темне минуле. У центрі подій постаті з різних частин Ем Ес Ю, що об'єднуються задля небезпечної місії. Фільм обіцяє більше драми, напруги і неочікуваних поворотів. Якщо ви любите динамічний екшен, гострі характери та неоднозначних героїв, громовержці мають усі шанси стати вашим новим фаворитом. Фанатик – новий драматичний фільм, який виходить у прокат першого травня. Історія розгортається навколо відданого шанувальника, чия одержимість улюбленою знаменитістю перетворюється на небезпечну нав'язливість. Фільм обіцяє дослідити тонку межу між захопленням і божевіллям, пропонуючи напружений сюжет і сильні акторські роботи. Якщо вам подобаються психологічні трилери з глибоким підґрунтям, «Фанатик» точно варто подивитися. Ходячі мерці. Мертве місто повертаються з другим сезоном вже четвертого травня. Продовження спін-оффу зосередиться на напружених стосунках між Меггі та Ніганом у зруйнованому Нью-Йорку, де кожен крок може стати фатальним. Новий сезон обіцяє більше екшену, нові загрози та глибше занурення в темну атмосферу виживання. Якщо вам сподобався перший сезон і ви любите похмурі історії про боротьбу за життя, цей сезон точно не можна пропустити. Пункт призначення «Родове прокляття» виходить у кіно вже п'ятнадцятого травня. Нова частина культової франшизи обіцяє ще більше напруги, смертельних пасток і моторошної атмосфери. Цього разу герої зіткнуться з новим фатальним сценарієм, де навіть дрібниці можуть стати причиною загибелі. Фільм обіцяє креативні сцени та повагу до класичних традицій серії. Якщо любите гострі відчуття і напружені моменти, як і я, то ця прем'єра точно для вас. Любов, смерть і робот повертаються з четвертим сезоном вже п'ятнадцятого травня. Антологія знову здивує нас неймовірними короткометражками від наукової фантастики до психологічних трилерів. Кожен епізод – окремий візуальний шедевр із глибоким змістом. Обіцяють ще більше сміливих ідей, несподіваних сюжетів та авторської анімації. Обов'язково до перегляду.
Дастер – новий кримінальний серіал, прем'єра якого запланована на п'ятнадцяте травня. Події розгортаються у сімдесятому році, де головний герой, водій-утікач, працює на мафію на південному заході штатів. Сюжет обіцяє бути наповнений шаленими погонями, кримінальними інтригами та брудною романтикою епохи. Візуальний стиль, музика та атмосфера обіцяють передати справжній дух того часу. Вбивце-бот – новий науково-фантастичний серіал від Apple T V, прем'єра якого запланована на шістнадцяте травня. Історія розповідає про самосвідомого бойового андроїда, який воліє дивитися серіали, а не вбивати, але змушений захищати людей у небезпечному світі майбутнього. Очікуємо динамічний сюжет, чорний гумор і глибокі теми про свободу та особистість. Якщо вам подобаються незвичні історії про роботів вбивцебот, обов'язково варто додати у список перегляду. Ліло і Стіч повертаються у форматі фільму. Прем'єра призначена на двадцять третє травня. Дісней перезнімає улюблену класичну історію про дружбу маленької дівчинки Ліло та милого прибульця Стіча. Очікується яскрава, тепла і трішки божевільна пригодницька стрічка. Візуальні ефекти обіцяють зробити Стіча живим і чарівним, як ніколи. Чекаємо на емоційну сімейну історію. І просто так повертається з новим сезоном вже двадцять дев'ятого травня. Продовження історії улюблених героїнь із всесвіту сексу і міста обіцяє ще більше романтичних пригод, життєвих поворотів і нових викликів. Керрі, Міранда та Шарлотта знову шукають себе у світі змін і неочікуваних можливостей. Серіал обіцяє більше емоцій, моди та щирих моментів. Дякую всім за перегляд. Не забудьте поставити лайк та підписатися. Діліться в коментарях своїми враженнями від підбірки. До нових зустрічей!